Добрий день, мене звати Сергій, я із села Веприк. Ну, я цікавлюся історією свого села, своєї, свого рідного краю Гадячини. Мені цікаво дізнатися і поринути в світ тисяча вісімсотих, тисяча дев'ятсотих років.
Я так зрозуміла, що коли ти заглиблювався в ці історичні епохи, ти зустрівся з е, видраною криницею, з історією цієї криниці.
І, і не тільки, і з іншими пам'ятками нашої, нашого села. Ну, справа в тому, по-перше, я думаю, в мене не було вибору. З дитячих років і із шкільних років я полюбив свою історію. Чому? Ну, я вже відповідав на це питання іншим людям, да? От і вам відповім. Чому? У мене класний керівник, учитель історії, Шкляр Зоя Романівна. У нас не було вибору не знати свою історію і історію України в тому числі.
Якщо ми повертаємося до історії видраної криниці, то з чого все починалося?
Ну, якщо з цього почнемо, то скажемо наступне. Ініціатором був отець Олександр, настоятель місцевого храму Успенського. Він, роз-, прийшовши на прихід, дізнався про це місце і, поставивши із друзями, однодумцями, прихожанами там стіл і дерев'яний зруб на криницю, захистити її від внутрішніх е, причин. Е, потім е, цю справу, можна сказати, перейняв я естафету, і мені захотілося на тому місці, де ми були з вами, там пастівник, там пасуться корови, але хотілося його огородити і насадити деревами. Ми почали не з огорожі, ми почали з дерев.
А ми це хто?
Ми це хто? Мої друзі. Починали ми із Ванею Терновим і Олександром Сашою Бєльським. Це двоє друзів моїх, які один зараз на Західній Україні живе, інший проходить службу у Збройних силах України. От я їх запросив, кажу, хлопці, є така ідея, от допоможете? Він каже, ми за любий двіж. От і вони.
А як ти їм описував ідею, да, так, щоб їх захопило це і вони долучилися до цієї справи? От що ти їм казав?
От я їм казав, хлопці, треба перевести з мого двору дощечки, стовпчики і будемо робити огорожу. Питали, для чого? Я говорив, щоб корови не топтали на тому місці, щоб благоприкрасити те місце.
А чому це місце таке важливе, що його благоприкрасити потрібно?
Ну, я читав і в Вікіпедії, і в інших, в інших інтернет-ресурсах про різні джерела і дізнався про це, що в нас є це місце. Мені зовсім небагато років, мені тільки двадцять три, от, і хот-, хотілося щось допомогти селові. От саме з цього місця я хотів допомогти. От, Знайшлися люди, які допомогли. От фінансовою підтримкою і ну, перші такі внески зробив Іванюта Ігор Іванович. От він допоміг із деревом.
А от зараз це місце, воно чим стало для вепричан, для громади?
І, ну, я хочу сказати, що на даний момент, от раніше про нього місце заб-, ну, забулося, ніхто туди не х-, можливо, хто й ходив, але ну, я не можу розповісти, да? А от зараз туди багато людей, хто ходить молитися, хто ходить е, відпочивати душею, тілом, хтось е, прийде відро води на себе вилє, загартуватись, да? Е, от, е, отак ось якось у нас. Е...
Я житель села, нашого села Веприк, Пилипенко Любов Івановна. Я пенсіонер.
І проживати десь недалеко.
І проживаю ось, ось де оце велике воно, де велике дерево, ось кущі. Оце якраз напроти мого города.
Ага. І скільки вам іти до видраної криниці?
Ну, якщо городами спуститься мені отут, то хвилин п'ять-три, не мен-, не більше.
А часто сюди ходите?
Часто, часто. Я ходжу сюди, як в мене, в мене син на війні. Я ходжу сюди часто, тому що якщо немає вісточки від сина, я йду, молюся, прошу Матір Божу, щоб допомогла мені, щоб він обізвався, щоб, ну, мені тут набагато легше. Я тут побуду, я тут можу, якщо в мене є время, я можу тут посидіти і час, і два. Мені просто, я з душі в мене падає той груз увесь, і я молюся, посижу, посижу, піду знову помолюся. І, і так я, ну, Бог чує мої молитви. І так він обзивається, і, і все.
А як ви думаєте, чому саме це місце в цьому місті е, трошки легше стає на душі? З чим це пов'язано може бути?
Ну, я не знаю точно, з чим це пов'язано. Я знаю так, як для мене. На, на мені набагато легше тут. Я, я більше нічому не можу вам сказати. Я просто знаю за себе, як мені тут... Я тут сижу, згадую все своє дитинство, все, яке пройшло тут у селі в мене. Ну, коротше говоря, все. Особливо саме, це саме головне, що я молюся за дитину і за всіх наших. У нас дуже багато хлопців, які воюють зараз, за, захищають нашу країну. Дуже багато з нашого села. Багато хлопців є.
Можете зараз, у вас є така можливість звернутися з материнськими словами до всіх, хто нас захищає, і в першу чергу хлопців з Веприка, які зараз на фронті.
Дорогі наші захисники, воїни, мама Жучкова Євгена Олександровича, о, який працював тут у колгоспі, а потім він пішов на стройки, в общем, робив він у Києві все время. За-, на даний момент він захищає нашу країну.
Захищає нашу незалежність. Дорогі наші воїни, я дуже вам вдячна, я дуже кланяюся вам у ноги за те, що ви стоїте на захисті нашої держави, що ви захищаєте нас, що ми спокійно спимо, спокійно працюємо, хто на городах, хто на роботах. О, дуже материнське вам дуже дякую. Дай Бог, щоб ви повернулися всі живі, здорові, хай мами вас дочекаються, хай дружини і дітки вас дочекаються, щоб було все благополучно, хай Бог вас береже.
От коли не було нічого там взагалі, то мало туди. Але кожного року, з, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років, туди ходили хресними ходами, там освячували воду. От цього, цими роками от ми ходимо просити, зараз, звичайно, що ми просимо миру. Е, можу нагадати і сказати про те, що е, кожну п'ятницю о другій годині дня там читається акафіст Божій Матері, Живоносне джерело, тій іконі, яка зображена, ну, поставлена на тому місці.
Угу.
Ми зараз просимо за воїнів, за мир в Україні. А раніше ми приходили кожного року, в які, е, дати конкретної нема. Кожного року ми змінювали дату. Е, приходили, просили, якщо немає посу, якщо немає доща, ми доща, да, то ми просили там, що Господи, пошли на нашу землю доща, тому що потрібно урожай, щоб був. А іноді ми там освячували насіння. Тобто перед тим, як сажати огород, ми там приносили картоплю освячувати і різні овочі. Видрана криниця, напевне, уже являється архітектурною пам'яткою місцевості. Буквально знедавна, того року вона стала архітектурною пам'яткою місцевості. От, ну туди, от знаєте, таки, такий приклад наведу. От, наприклад, в храми, в костьоли, в інші е, заходити треба тільки тоді, коли е, там відкрито. От, наприклад, якщо ви побачили, на, у нас немає дверей там. От ми спеціально його там не робили. Це, це був такий задум, що приходити можна всім. Будь-би якої ти конфесії не був, е, чи ти греко-католик, чи з православної церкви. Тобто приходьте всі, моліться, хто як хоче. Наприклад, коли ось Ваня Терновий, він за віросповідуванням греко-католик, йому там двадцять років, і він молився так, як він знає, як його вчили. От мене вчили, от там я, наприклад, молюся церковнослов'янською мовою, він молиться українською мовою, і це мені не заважає. Тобто, ну, я ж, чим він від мене краще, або я від нього краще, ми всі рівні. Тобто, при...
Ви товаришуєте, ви спілкуєтеся, вам віросповідання різне не заважає?
Да, ні, аж ніяк не заважає.
Ми товаришуємо, іноді дзвонимося, так він на Івано-Франківщині зараз, і а приїжджає до бабусі з дідусем сюди, ми спілкуємося, нам це нічого не заважає.
А правильно я зрозуміла, що це місце стало таким місцем об'єднавчим, там, де відкриті двері для різних людей, для всього різноманіття нашого світу, з різними віросповідуваннями, з різними гріхами, з різними націями і так далі. Це те, що от може об'єднати вепричан і вже об'єднує.
Це місце безумовно стало об'єднавчим тим, що ну, часу, коли ти прийдеш, хоч і в дванадцять годин дня, чи в чотири часа вечора, і, чи в якийсь інший час, будь ласка, приїжджай. Я, наприклад, беру собі воду, тетя Люба там, та що ми сьогодні з нею спілкувалися.
А правду кажуть, що вода там цілюща.
Е, ну, дивіться, в мене немає цього приладу, щоб побачити, ці, чи ці, наскільки вона цілюща.
<laughs> Заміряти цілющість.
От кожна людина, коли бере, наприклад, там мама, тітка брала, то їм допомагало, вони мазали деякі конкретні місця на своєму тілі, голову, шию, то проходив біль.
Наталю, я з вами познайомилася, ну, фактично, вперше на Видраній криниці. От. Ви там разом із колегами
Так, із Світланою Сергіївною, і з Сережею, там ще приходила тетя Люба, трошки займалася благоустроєм, так.
займалися благоустроєм криниці. Да. А чому саме там ви були, чому саме благоустрій криниці?
Чому саме благоустрій? Ну, я працюю художнім керівником, а на цій посаді я ще року не працюю. І оскільки у нас культура і туризм, треба було якби знайти невеличку історію про наші історичні пам'ятки. Тут я наткнулася на Гьоте, який написав: хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Коли починаєш читати, особливо коли попадається якась легенда, починаєш якби повертатись в те минуле.
У тисяча вісімсотих роках була холера, чума. От і наше село воно не оминуло. До речі, на цьому місці, де ми зараз знаходимося, ми маємо старе поселення села Веприк. Тут були хати солом'яні, і по легенді е- з'явився нужденний старець, тобто людина похилого віку, яка хотіла попити води. От її жажда прагнула, да, людина. І е, тоді на той час люди боялися одне одного, не завжди ходили до один до одного. І, за словами переказу легенди, говорить про те, що люди, хто лихим словом, хто палкою, виганяв цього старця. Адже всі боялися, ну, не знали його, чужа людина прийшла до села. Він хоч тільки з одним проханням: дайте попити води. Ніхто не віддав, і за легендою е, явилася Божа Матір і сказала цьому нужденному: старче, е, я тобі вкажу місце, на, там, де буде бите джерело і буде вода тут.
От і він своїми пучками, руками видрав цю криницю. Ну, як говорить легенда, можливо, щось неправда, якийсь відсоток і правди тут, але це легенда, ми її дотримуємося.
Угу.
В одних переказах людей, які жили батьки, бабусі, то говорили, що це не старець був, а солдат. От чомусь я ближче до старця.
До старця, да?
До старця.
Другу історію я знаю, це ще моя бабця розказувала, що це якийсь ранений, поранений солдат також видрав цю криницю, бо був поранений, хотів пити, ну, стікав кров'ю, якби така ще версія є. А із свого дитинства я знаю те, що була велика засуха. Мені було, ну я не знаю, мабуть, років сім. Дощу не було, всі ж, ну як це, в селі немає дощу, це ж усе засихає на огороді. І тут мені бабця каже, ідемо у церкву, підемо до видраної криниці. Ну, в церкву ми не попали, потім обніжками, там манівцями спустилися. Пам'ятаю, ми спускаємося із гори, народу дуже багато, люд стоїть, не було нічого. Стояв невеличкий столик і така невеличка ямка. Ну, потім вже починаю розпитувати, що це, це мені розказують, це криниця, так і так, її видрали. І батюшка освятив воду, ми не встигли повернутися додому. Звідки взялися хмари, звідки взялися вітер, нагнав ці хмари і пішов дощ. Ну, кажуть, не проси дощу, проси врожаю, але все ж таки дощ пішов і без води, самі розумієте, що ніщо не житиме. Навіть людина, природа, деревина, квіточка, ніщо не житиме.
А що для вас ця криниця, це місце, от для вас особисто?
На гіркому опиті, я вам зараз розповім, я туди пішла хвора, треба було доробити, ми почали там красити, трошки відновляти, попросили наш староста, покосили там траву, хлопці допомогли, ми там покрасили заборчик, криничку, хреста покрасили, і я набираю води, ну, пити захотілося. Ну, трошечки вона не встояна така, ну, не сильно чиста, ну, тим, тим паче я попила води, я умилася, бо були ми всі заляпані, грязні. Ви знаєте, я прийшла додому, я зрозуміла, що я починаю вихворюватися. Я мамі кажу так, ну така ситуація, я почуваю себе краще. Наступного разу, коли я вже пішла, я взяла вже бутилочку води двохлітрову. Наступного разу я вже п'ятилітрову бутилочку взяла. Ну, як кажуть, по вірі вашій та буде вам, у Біблії так сказано, можливо, але все ж таки, ну чого ж ж легенда ходить, чого ж ж люди туди йдуть, ну чого ж, що ж має якесь значення, так? Ну, в дворі квітів достатньо. Ми почали туди ходити, тоді квіточку якусь посадимо, тоді квіточку посадимо. Ну і так потихеньку зустрілися з тітю Любою, вона по, ну, розказала про свою історію, що в неї син служить, і я бачу, що людина наскільки у це вірить і ходить. Сережа там теж проводить кожну п'ятницю, молиться. Побувавши там, приходиш, наче втома пройшла якась, наче головний біль пройшов.
На тому місці ми молимося за п'ятдесят шість людей з Веприка, ті, що просили молитви.
Угу.
Ми молимося також, от нема таких, що ну, тільки конкретно за когось, ми молимося за поранених.
Угу. Дякую за е, ініціативу, дякую за е, підтримку. Е, поважаю.
<laughs> Все буде Україна.